Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І наразі хочу поділитися з вами ще одним дуже смачним рецептом огірочків з карі. Для цього рецепту нам підійдуть як і маленькі огірочки, можемо ложити їх цілими в баночки, так і великі розрізати на четверо. Спочатку робимо маринад на літр води, 200 мл оцту, 300 г цукру, 1,5 столові ложки солі та пачка приправи карі. Ось ми все це ложимо у воду. На відео у мене потрійна норма. Ну, а ви вже робіть під себе, яка у вас кількість огірків. Нам потрібно цей маринад просто довести до кипіння. На дно баночки ми ложимо кільця цибульки, небагато, так як на відео, та чорний перець горошком. Більше нічого додати не потрібно, в самій приправі і так багато всього є. Ось ми бачимо, що менші огірочки ми складаємо в баночку цілими. По бажанню можете плодоніжки відрізати. А більші огірочки відрізаємо плодоніжки та розрізаємо на четверо. Ось так складаємо в баночки. Забула сказати, що до цього огірки були 2 години замочені в холодній воді. Все, ставимо наші баночки в каструлю, в якій на дно ложимо рушничок. Наливаємо по баночкам маринад. Цей маринад закриваємо кришечками та наливаємо в каструлю води по плечики банок. Та ставимо стерилізуватися. Півлітрова баночка 5 хвилин стерилізується, літрова баночка 10 хвилин, півтора літрова 15 хвилин, ну і так далі. От і все, залишилося лише закрити кришечку. Смачного вам, пробуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!